Слава Україні, героям слава! Друзі, сьогодні 10 лютого, вієм сою Олдхам. Значить, що по сої? Сьогодні Власовка підняла по першій формі на 300 гривень, здається, 17 500. По другій, по-моєму, так і залишилось 15 тисяч. Значить, вам покажу зараз по сої, як сою калібруємо. Помощь нас погрузчик, лешетах, бо Канзас, коли ми віяли, приходилось все вручну засипати, там склад малий і ніяк було трактором крутитися. А погода у нас така, то сніг, то сонце. Сьогодні сонце, гарна погода. Тут легше трошки відвівати. Вієм собі, бо наша трошки розійшлася. Собі і там ще люди повинні приїхати. Значить, по поводу віялки нас ви там запитуєте. Це не наша віялка. Це ми в знайомого беремо. Хочемо собі щось придбати. Ну, не знаємо, чи таку брати, чи щось подешевше. Не знаю, чи є різниця. Я думаю, що принцип один той самий. Вітер дує. Тут настраюється, да, можна вітер міняти. Ось регулювання, бачите. Тобто поток вітру. Отак сіється. Що, закриємо, зараз покажемо, що воно виходить. Значить, робили ж ми аналізи, може хтось бачив, у мене на каналі є. Зараз вам покажемо. Там 96% схожості, сонечко таке гарне. Значить, місцями, де не де попадається порчена. Ти не бачиш?
Ось ось.
Ага, ось. Ось порчена. Ну, це де-не-де.
Ось.
Є, да? Ну, попадається. Чорне, ось, бачите? Тобто, де-не-де попадається, це не масово, ну є. Того, мабуть, і схожість 96%.
Друзі, це поодинокі випадки. Ми здогадуємося, чому це так. Це зв'язано з тим, що соя мала ця убиратися після 10 числах вересня, там 12-15 вересня, але пішли дощі були. І ці дощі, які пішли, не дали нам сою зібрати. Соя ця дуже гарно гілкувалася. І так, гілки, які лежали близько до землі або торкалися землі, Вийшло так, що вони поцвіли, тобто пропали. І при уборці комбайна ці боби ж також, це насіння попало ж відповідно в бункер. І воно трошки попало. Це от поодинокі випадки. Це незначні, але воно є.
Да, ми показуємо, могли це не показати, нікого не дуримо. Те, що маємо, те й маємо.
Ми його...
Це просто грязно.
Це грязно. Ми його віємо для себе, показуємо вам, щоб ви розуміли, що потрібно здавати зерно, насіння на якість посівного матеріалу в лабораторію, щоб ви потім робили похибку на лабораторні дані, які будуть щодо схожості. Ми також будемо робити цю похибку. У нас там 96% схожість, але зробимо 95%. Тобто ж ми будемо робити похибку і на 100 зернин 5 зернин, які не зійдуть. Також, хто не працює інсектицидами, не обробляє зерно, це таке. Ми також його обробляємо, але будемо теж робити якусь похибку на одну-дві зернини, тому що є шкідники, які наші посіви трошки будуть шкодити. Так що, друзі, це таке наше бачення, як ми робимо. Ви, може, по-другому робите, може, ви щось нам посовітуєте.
Ну, якось так. Показуємо те, що маємо. А, да, по поводу Канзаса. До 20 числа поки нічого ми не приймаємо, бо пообіцяв люди, там людина як забере невіяно, щось залишиться небагато. Кого цікавить Канзас, у нашого знайомого є він, той самий сорт, він нас брав і сіяли. Він здасть її на лабораторію. Побачимо, які лабораторні дані будуть. І тоді я зроблю відосик, бо дзвонків багато, всім не вистачить. Так що да, будете з ним домовлятися, які там аналізи будуть, ну як уже прийдуть, тоді ми знімемо відос.
Будете домовлятися з ним.
Розкажемо, дамо його номер телефончика і будете вже домовлятися по ціні, по приїзду там, ну, як уже домовитися. Ну, а віялочка поки робить. Не знаю, хочемо собі все-таки свою придбати, щоб була своє, а не людей брати, бо там, до речі, є на Лубни робить похожі віялочки. Не знаю, як по качеству. Може, навіть після 20 числа, як буде час поїхати з ними побалакати та зробити, так сказати, пробний варіант, чи дадуть, чи не дадуть, не знаю. Все хочемо заїхати, ну часу не вистачає в нас.
Домовитися. Ну, будемо балакати. Це не для реклами, це покажу, бо будете записувати, що за віялка. ESM5. Ну, реклама, яку ми візьмемо, чесно, не знаємо, чий буде виробник. Ну, є така мета, щоб було своє. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк. Показали, що у нас тут по зерну. Це ми собі вже віємо. Бех, він з клапаном. Так що мирного неба всім, все буде Україна. Щось хочеш сказати?
Да, друзі, це не критично те, що є пошкоджене насіння, зерно посівне. Щоб ви розуміли, вона вбиралася при вологі 12-13 з поля, по ГОСТу, по регламенту насіння сої повинно бути при вологі сіється 14%, у нас воно зараз 12, від 12 до 13. Так що всім гарних врожаїв, гарних сходів, все буде Україна.
Да, ми могли це не показувати, то і скрить ми за чесність, за справедливість і могли б навіть в знайомого взяти там ту сою і продавати як свою, ну ми цим не займаємося. Наша закінчується, по Олдхаму у нас ще є, ще буде. Так що телефонуйте, пишіть. Ну, до 20 числа поки нікому не обіцяю. З 20 чисел будемо там на телефонному зв'язку. Так що з вас лайк, підписка. Всім мирного неба, все буде Україна. На все добре, друзі.